Вдома сидіти ви вже не можете? Мерщій у мандрівку! Ми допоможемо!
Стане для вас справжньою втіхою вибір, куди пропонуємо їхати.
В гори, на море, до океану, на яхті, на потязі, на пароплані.
В Полтаві Фрунзе 15 знайдіть та в 304-й офіс зайдіть.
World Travel із нами подорожуйте. Чекаємо на вас. Телефонуйте.
Телефон у Полтаві 50 20 55.
Туристична агенція World Travel. Ми бронюємо кращі місця під сонцем.